Я думав, що, ну, їх немає взагалі. Потім до мене підбіг побратим, і я йому задав питання, типу, ноги на місці? Він говорить: да, в тебе все добре, ноги на місці. І тільки дуже сильно пульсує кров. Я перевернувся, побачив, що в мене з колінної чашечки йде кров, і потім я отримав ще одне поранення, на що вони скинули мені з дрона. Я навіть не знаю, ну, так, по предположенням, то це був ВОГ. Мені, виходить, скинули сюди. Я зрозумів, що просто тут відбувся вибух. Він попав мені прямо в турнікет, той, що був вже наложений. Відбувся вибух, і я подивився, я побачив, що в мене розірвана нога. Ще вів бій, питався, щоб вони не підійшли ближче. Але все ж на той час, саме на той момент я вже під деревом був сам, хлопців не було поряд уже нікого. І потім я побачив, як вони